Поруч Крикота отримує м'яч. Знову високий пресинг. Бачимо, там взагалі три гравці одразу в штрафному майданчику. Момент, удари! Залітає м'яч в ворота. Хто відзначається? Відзначається, здається, Стрельцов. Ну, знову таки справа бачимо абсолютно вільний. Клименка. Передача в центр. Удари! Який же м'яч забиває у нас восьмий номер Даніл Лук'янов. 2-0. Розіграші забігати три гравці УФК Кривбас. Ну і це дає свій результат. Тут не вдається навіть просунутися до бити потрібно і забивати. Є третій забитий м'яч. Капітан Кривбаса відзначається. 10-й номер Дмитро Осика. 3-0. У нас 20-та хвилина. Довга передача і проходить пас. Ярошенко. Тут чіпляють Ярошенко одного, другого обігру Ярошенко. Пробити потрібно, ну зайвий вже рух робив. Хоча є удари, який же м'яч забиває Ярослав Ярошенко. Ну, просто браво. Сам розібрався. Накрутив опонентів з центра поля. Втік з м'ячем. Здавалося, вже почав третього обігрувати і все. Нагода пробити втрачено, але ні. Передача встигне хтось пробити. Добиває вже м'яч. Зараз будемо дивитися, хто відзначився п'ятим забитим м'ячем. Кутовий розіграли. Кутовий, потрібно передачу віддавати. Є передача, але удару немає, хоча на підбирання. І є шостий забитий м'яч, там рикошет, але хто забиває? Здається, знову таки в нас відзначається Ярошенко. 12 номер. На нього, скоріше за все, буде. Ну, та не скоріше за все, на нього буде записаний м'яч, тому що він пробивав там, незважаючи на рикошет. Тут лише передача, моменти є! Є сьомий забитий м'яч.
Це свисток про завершення матчу. Так, тут потрібно ж зараз. Хто у нас забив? 15 номер. Це Владислав Клименко забиває. 7-0.